Мистецтво життя у тому, щоб вийти з проблеми і не залишитися з травмою. Бо проблеми тимчасові, а травма може залишитися на 30 років. Я просидів у літаку 12 годин, залишив чудове місто Даллас, прилетів. До Лондона вийшов у Хітроу, пройшовся коридорами, зробив пересадку, а тоді ще 9-10 годин летів до Лагоса, що в Нігерії. Ми їхали до невідомого мені міста, де я мав звертатися до понад мільйона людей. Я був у готелі і готувався до цієї події. Пастор Адебой запросив мене на одну з наймасштабніших зустрічей, що їх він проводить протягом року. Я вже збирався виходити, коли мені зателефонували. у мого сина Джамара стався серцевий напад. Й лікарі намагалися його стабілізувати. Під час нашої із ним розмови у нього стався другий напад. Аеропорт був закритий, і нам довелося докласти багато зусиль, аби вибратися звідти. Тож, моя проповідь, була скасована. Бо, по-перше, під час бою ви маєте чітко розставляти пріоритети. Не дозволяйте звабленню натовпу, змусити вас забути про відданість рідним. Джамар, мій син. Я мав бути поруч. Я питав Бога, як таке могло статися? Мого сина терміново відправили на операцію, і це мало не гарний вигляд. Я гадав, він 20-річний молодий хлопець, бадьорий, у хорошій формі, без зайвої ваги. Як таке могло статися? Ми прагнемо все зрозуміти, але не розуміємо. Я не спав багато годин під час перельоту і казав Боже, збережи мого сина. Я не хочу відчувати біль втрати своєї дитини. Ми прагнемо зрозуміти чому. Я приїхав до лікарні та йшов коридором. Мій син був у палаті і сказав: я чую, що йде мій тато. Я зайшов до нього, поголив йому груди, і розмовляв з ним, намагаючись підготувати до операції. Лікарям потрібно було з'ясувати причину цих нападів. Бо перша операція цього не показала. Я хотів отримати відповіді, але тоді я дечого навчився. Ви отримуєте відповіді не тому, що бажаєте їх отримати, бог не пояснює себе. Лікарі нічого не могли пояснити. Я шукав відповідь, але вони не розуміли, чому у Джамара стався серцевий напад. Відповіді не було. Коли я молився і запитував Бога, чому мені довелося пройти через це. він вирішив мовчати. Питання у тому, чи здатен ти довіряти Богові, коли він не відповідає. Ми прагнемо відповідей. Нас вчать цьому у школі. Якщо ти даєш правильну відповідь, отримуєш винагороду. Це змушує нас думати, що відповідь завжди є. Але іноді трапляється те, на що відповіді немає. зараз, мій син одужав. Я цьому дуже радий. Шукати відповідей під час страждань. Небезпечно. це все одно, що намагатися з'ясувати причину шторму посеред цунамі. Ви маєте поглянути на все, що коїться з іншого боку, бо якщо ви ставите занадто багато запитань у невідповідний момент, то не знайдете здорових відповідей або не знайдете відповідей взагалі. Розчарування заважає, бо яка різниця, чому Важливо, із чим ви зараз маєте справу? Якщо ви маєте чітке розуміння, через що ви зараз маєте пройти? То не час турбуватися про те, чому. Те, з чим ви маєте зараз справу, те, що ви переживаєте, повинно мати перевагу над розумінням причини. Я виріс у маленькій баптистській церкві на пагорбах Західної Вірджинії. Колись ми співали стару пісню: нас кидає й жене могутніми морями часу. Бо хмурі часи затьмарюють яскраве сонце в країні ідеального дня, але коли туман розвіється, ми побачимо сонце. Іноді ми маємо усвідомити, треба погодитися ходити в темряві, жити по вірі і не просити Бога звертатися до нашого інтелекту. Тому що, коли ви просите Бога звернутися до вашого інтелекту, ви просите Його опуститися до вашого рівня. Його думки вище наших думок, його шляхи вище наших шляхів. Він не повинен опускатися до нашого рівня, аби пояснити себе. Іноді Бог не цікавиться нашим інтелектом, він зацікавлений у нашому послуху. Розумієте? Бо послух, найкраще видно, коли ти не розумієш. Якщо я скажу своїй дитині прибрати кімнату, вона не має питати мене, чому я не маю пояснювати, що до нас прийдуть гості. ні, ні, ні. Я просто кажу, прибери кімнату. Послух кращий за жертовність. послух, кращий за розуміння. Бог намагається навчити нас слухатися його і вірити у той факт, що обрізка. Це не покарання, що поганий день це не прокляття. Якщо ви проходите через страждання, це не означає, що Бог карає вас. Відчуття такі самі, але обрізка й покарання це зовсім різні речі. Намір обрізки та покарання повністю відрізняється. Обрізка це винагорода за цінність. В такий спосіб Бог дає вам знати, що ви цінні. Він би не обрізав вас, якби ви були помираючим кущем. Ніхто не обрізає помираючого куща. Бог обрізає вас, бо ви плідні. Але таке відчуття, ніби вас карають. Ми маємо бути обережними з цим. Бо якщо ти повіриш у те, що покараний, то повіриш у те, що ти проклятий. Бог обрізує нас, аби зцілити, а не вбити. Мені довелося довіритися Богові під час операції на спині, бо потім довелося знову вчитися ходити. мені доводилося довіряти Богові, коли я проповідував у неділю вранці й не міг ходити. Я проповідував у Вашингтоні. Мені довелося лягти на підлогу в глибині церкви через нестерпний біль. Але коли мене представили, я вийшов. І проповідував, бо на мені було помазання. Дух почав рухатися. Я наповнився силою, ніби не відчував болю. Я зробив лише одну помилку. Замість того, що після проповіді піти, я сів і вже не зміг підвестися. Усі бачили, як мені допомагали встати. Той, хто проповідував силу, помазання та славу, не міг піднятися зі свого стільця. Цей оксюморон між силою та слабкістю, між перемогою та поразкою є людським досвідом. Істина й довіра йдуть поруч одне з одним. Ми маємо довіряти істині, аби правильно сприймати тиск. Ми маємо дивитися з Божої перспективи, аби уникнути брехні нашого обмеженого мислення. Ми не в змозі побачити те, що бачить Бог. Ми здатні бачити дорогу, але Бог може побачити те, що за рогом. Довіряйте йому, коли розгортається пекло? Довіряйте йому зі сльозами, що течуть по обличчю? Довіряйте йому в поганий сезон, і шторм бути наляканим. це природно. Ви можете відчувати страх і вірити водночас. Я боявся за свого сина, але вірив у нього. Ісус сказав: коли в когось з вас, батьків, попросить син хліба, то не вже подасте йому камінь. Чи замість риби подастеємо змію? Отже, якщо ви бувши злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний отець піклується про вас? Бог забезпечує, навіть коли нам не подобається яким чином?